Вітаю всіх на каналі! Щороку в березні настає особливий день – весняне рівнодення. Це незвичайне природне явище вважають початком астрономічної весни. Є у цієї дати свої звичаї, заборони і прикмети, які прийшли від наших предків. Що таке весняне рівнодення? Весняне рівнодення – це явище з астрономії, коли сонце переходить через екватор з південної кулі в північну. Оскільки обидві півкулі в цей момент не нахилені до сонця, то вони отримують рівну кількість світла і вважається, що день і ніч приблизно однакові за тривалістю. Після цього північна півкуля нахиляється ближче до сонця і настає астрономічна весна, а дні стають довшими. На південній півкулі в цей момент відбувається осіннє рівнодення, справа йде до зими. Якого числа весняне рівнодення у дві тисячі двадцять п'ятому році? Дати весняного рівнодення не завжди постійні, між дев'ятнадцятим і двадцять першим березням, але найчастіше це двадцяте число. двадцяте березня весняне рівнодення настає у дві тисячі двадцять п'ятому році. Календар наших предків, які, зокрема, були землеробами, дещо відрізнявся від сучасного. Так зване новоріччя розпочиналося у них саме весною, і Новий рік вони зустрічали березневим рівноденням, адже українці все прив'язували до руху сонця. Наші пращури помітили, що цього дня погода стає більш погожою. Свято було дуже важливим для українців, а тому святкували його з особливим розмахом. Вранці господині випікали печиво, яке мало форму жайворонків, прикрашали його цукровим сиропом. Перші ласощі за часів язичництва віддавали ведмежому богу. Це робило, щоб задобрити божество. Вірили, що тоді хижаки не нападатимуть на чоловіків під час полювання. Після обіду всі йшли на ярмарок. Там співали, танцювали, розважалися. Найпопулярнішими були перетягування канату, стрибки через містечка або багаття. Існувало повір'я, що переможців сама природа буде захищати від темних сил. Надвечір на площі міста або села палили багаття. Вважалося, що високе та яскраве полум'я є запорукою ситого і щасливого року. Завершували день весняного рівнодення наші предки тим, що котили з гори у річку палаючі колеса, що були символом сонця. Прихід нового сонця у різних регіонах з різних часів пов'язували з богами. Так, на території степової України деякі поселення шанували бога сонця на ім'я Хорс. Деякі інші поселення вважали, що родючому Силу весняного сонця уособлював бог Ярило, а його супутницею Яру асоціювали із плодородною землею. У день весняного рівнодення у Ярила та Яри весілля. Молодики починали придивлятися собі наречених. Вважалося, що на свято Купала вони мають зійтися. Молоді люди починають вперше торкатися один одного, водити хороводи. Весілля Яри і Ярила було священним. Обряди на весняне рівнодення, що потрібно і що не можна робити. Свято початку весни відзначають з давніх давен. У всіх народів світу ця дата вважалася особливою, сповненою магією та особливого сенсу. Весняне рівнодення у слов'ян відзначалося з особливим розмахом. Воно знаменувало перемогу над зимою і холодом та початком землеробських робіт. На честь свята наші предки готували випічку у вигляді птахів, прибирали в будинку, викидали все непотрібне. Вважалося, що це допомагає відродитися новому життю. Важко працювати не годилося, навпаки, намагалися влаштувати гуляння, ярмарки, а ввечері палили багаття. Згідно з народними повір'ями, цього дня стає тоншою межа між світами. Тож проводили різноманітні ритуали, щоб зв'язатися зі світлом померлих, отримати відповіді на свої запитання і попросити захисту. Наші предки святкували Новий рік навесні, орієнтуючись на березневе рівнодення. Все в їхньому житті було пов'язано з рухом сонця. З приходом християнства календар зазнав змін. Спершу Новий рік святкували у вересні, а згодом першого січня. Попри це, деякі стародавні обряди збереглися. Наприклад, у відомій пісні «Щедрик» згадується ластівочка. Весняне рівнодення складно уявити без традиційних пісень – веснянок та гаївок. Вони ніби сповнені енергії та радості, ставали своєрідною молитвою до природи. Ці пісні символізували не тільки початок весни, а й відновлення сил землі. Крім того, не варто забувати, що дата Великодня визначається за астрономічними подіями. Так його святкують у першу неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення. За давніми звичаями, в день початку астрономічної весни потрібно зробити кілька обов'язкових справ. Навести лад у домі, помити вікна, перебрати речі та викинути непотрібні, а якщо вони в хорошому стані, віддати нужденним, навести лад у голові, очистити думки від поганого. Стародавні вірили, що день весняного рівнодення – це день, коли нечиста сила має велику владу і силу. У цей день не можна думати про погане, всі негативні думки дуже швидко можуть стати реальністю.
Видалити старі контакти, фотографії, повідомлення, все, що заважає йти далі. У дім також варто принести вербу, що вже розцвіла, та вимести нею все старе і негативне з дому. Крім того, варто залишити в оселі кілька гілок верби, щоб захистити будинок і його мешканців від злих сил, прикрощів та смутку. Цього дня радять знайти спільну мову та помиритися з тим, з ким не було згоди, щоб почати новий цикл без негативу. Закоханим рекомендують провести цей день разом, щоб їх почуття залишалися міцними. Якщо вам на шляху двадцятого березня будуть зустрічатись добрі і приємні люди, то таким чином Всесвіт сповістить вас про те, що ви увесь цей час були на правильному шляху і робили правильні вчинки. У тому випадку, якщо у цей день на вас будуть чекати сварки і невдачі, можливо, в недавньому минулому ви зробили щось неправильне, засмутили або образили того, хто цього не заслуговував. Великий день – давня назва Великодня, а Великдень, який ми святкуємо християнські традиції, має свої корені в праслов'янських обрядах. Давня назва Великодня була Великий день, і вона тісно перепліталася з початком сонячного циклу, моментом весняного рівнодення. Важливо, що Великий день став відомим лише в Україні, Білорусі, Болгарії та Литві і відзначав початок весняно-літнього періоду. Це підтверджує як стародавній зв'язок між календарними циклами, так і важливість сонця у релігійних і землеробських традиціях наших предків. У часи прадавніх слов'ян, коли сонцю поклонялись, цей день знаменував початок аграрного нового року і був важливим як для земельного врожаю, так і для духовного відродження. Великдень, як свято сонячного циклу, тепер продовжує своє існування як одне з основних вірувань у багатьох народах і є важливою частиною духовної культури України. Також радять цього дня виписати на аркуш усі образи та страхи, а потім спалити папір. Не можна в цей день сумувати, плакати і сваритися, це до невдачі у новому році. Уважно ставтесь до всього, що відбувається. Всесвіт може посилати вам знаки, які зададуть правильний напрямок. І пам'ятайте, як ви проведете цей день, так пройде і весь рік. До зустрічі в нових відео!